Сідаючи на сидіння, перше, що слід зробити, добре закріпити ступні фіксувальними ременями. Ноги зігнуті, зберігаємо правильну поставу. Беремо ручку тренажера, не обхоплюючи повністю руками, а тримаємось фалангами пальців, великий палець направлений вниз. Починаємо гребок, включаємо в роботу спочатку ноги, далі підключаємо корпус і в кінці руки. Для того, щоб повернутися у вихідне положення, для початку випрямляємо руки, далі наклоняємо корпус і вже тоді згинаємо ноги. Та можемо починати наступний цикл гребка. Тут знаходиться регулятор опору. На екрані відображається час та кількість гребків, загальна кількість гребків, калорії, кількість гребків за хвилину. Для закінчення тренування затискаємо кнопку.